Так, зайшов я в тіньок, не став я дожидатися. Дивіться время. Та що б тобі. Бачите? 14:44. Субота, 7 червня. Я не став дожидатися вечора. Ну, 9 годин, щоб було, ну, щоб була рівно доба, як я обробляв, да? Вам показую другий свій, якби, експеримент чи, ну, не знаю, провірку. Просили показати по цьому, по та колюча, хміль цей чортовий. Ось о, дивіться. Зараза, по нозі як шорхне, тоді аж полоса. Бачите, листя. Ось о, це я вчора. Це пройшло рівно 18 годин. Ну, ще нема, 17 з половиною. Коротше, ну такий результат уже з утра був. Коротше, хміль, ось ви бачите, да? Ну це що касається, це маленький хміль. Кульбаба, берет. Лобода, оце все берет. Ось, бачите, що з кульбаби. Та даже я тут, що я тут ще, овес. Чи вівсюг берет, горіхи бере. Не знаю, оце не знаю, як називається таке воно. Кошача м'ята якась. І ось от кульбаби, що тут поробилося. Тоже взяло. Оце все ось. Ось вище мого коліна. Тут і лобода, і спориш, і що хочеш. Все взяло. Тут воно там кущ красавчика. Коло нього ось обробляв. Чортополох, ось дивіться, що з нього сталося. Ну, там, бачите, він трошки захищений був, туди не попало, все там окей. І оце ось Гарольд росте. Дуже нормально. Ось рядом стоїть. Це ось гранат. Тут ось гранат у мене. І ось щириця, коротше, дивіться, яка товста і здорова. Тобто хана. І проходимо далі. Ось обробив кущ акації, ну, поросль акації. Коло винограду ось оце в мене так, добриня, коротше, подвій росте. Йому нічого, як бачите, да? Ось що з акації сталося. І ось.
Так. По цьому я вам показав. Ну, ось що я тут по акації теж ж обробляв, ось все ви бачите. Поросль, вона з коріння випускає. Колись дерево було, ось оставили одну, і вона це поросль кидає. Ось от ось здоровий, бачите, вже чорний весь стоїть. Це за 18 годин. Ну, за <laughs> ось. Оце вчорашня обробка. Тепер зараз йдемо в сад. Так, і вийшов у сад. З утра сидів ось отут під деревом, ось отут топінери вам показував і поставив на розіграш топінер один. І підходив ось сюди, я вам показував, що було з утра. Дивіться, що тепер у 3, ну, без 23 дня, що тут тепер. Бачите? <laughs> Нема нічого. Коротше. Ось о. От тепер і думайте. Нікого, я ж кажу, у кожного своя думка. Нікого ні до чого не принуждаю. Я вам показав просто. А ви самі рішайте. Люцерка скручується, ну вже, вважайте, готове сіно, да, просто воно ще не таке жовте. Ну, бачите це. Ось мої ці рослини, що я накривав, бачите, вони стоять. Ось о. Ось, бачите ж. Гляньте, ні одної ніде, ні листочка, нічого не спорчено. Ось о, баклажкою, що накривав, а все остальне ось. Оце отак от. Коротше. Так, і ще, що хочу показати, коротше, берізка всю. Тут ось під деревом все. Так, це всі знаєте, що це таке. Хрін. Ось о, здорове. Як воно там буде, ну, коли воно там очнеться чи що, я не знаю. Показую це вам. Ось о. Там от амброзії, що осталося. Уже все чорне, нема нічого. Оце де буде забор, я просто пройшовся. Сітка. Ось о, ще. Вже ж, чуєте? Шелестить. Оце хрін. Да, пробував ось я бризкать. Ось в холодку тут сонця немає. Амброзії ось о кирдик, вона чорна, бачите? І оце, не знаю, як воно там правильно називається, таке смердюче. Теж йому все. А ось о хміль здоровий такий, що Ну, листки, воно, не буду я туди лізти, щоб не це. Бачите, листки воно вверх закручуються. Ну тут взагалі сонця немає. І це сильно якби старий, прямо, ну старий, старючі пагони. Ага, там бачу, аж он лапух закрутився. Лапухи теж бере. От. Ну, це не знаю, коли воно там пропаде, не пропаде. Ну, це я вам показую. Бо маленький, тільки геть такий, ну, там, де на пилорамі, то я показував. Той засох. А оце здоровений такий вже. Ну, поки ще ні. Хоча листя воно круте йому. Круте листя, бачите, вони. Ну тут нема ні сонця, нічого. Тут повністю воно під деревами в тіньку. Взагалі, тут не буває сонця. Ну, бачу, що крутиться, ну, коли пропаде, не знаю. І чи пропаде взагалі. Кропива. Кропиву теж бере, показую. Ось о кропива. Ось, о, бачите, верхушка, ну, коротше, кропива. Зараза. Вічно я ноги тут. Отомстив я її. Воно кропива теж все. А, ну і ось о кропива ж. По границі. Коротше, все кропиві. Чортополоху теж воно все. Чи амброзія, як воно там правильно, не знаю, називається. Ромашкам теж. Ну і ось здоровена трава тут кусок. Ну, теж, бачите, йому. Ну, зараз сонця йому ще немає. Ну, а коли вийде, ось з першого обробітку поросль, все засохло. Ось о кружок цей. Геть уже цвіт, дивіться, який тут. Тут просто вже скоро буде, мабуть, ногами витиратися, мабуть. Ну, це повністю все сухе. Воно вже, дивіться, превратилося. Бачите, в що превратилося? В пилюку. Це я оставив спеціально. Це такий, ну, малесенький, бачите? Не, ну, не бризнув. Тут положив, щоб не було. Ну, подивіться, мені інтересно, як воно це буде тут. Ну, бачите, тут манюсіньке живе. А тут все оце. О. Красивіше. Жовта-жовта, все як сіно. Дереву нічого абсолютно, геть. Нема нічого даже тут і приблизно. Ні колір не поміняло, нічого. Тобто, яке було, таке і є. Ну воно і не працює по цьому. Оце якось оце так. Все, на цьому цей експеримент завершено. Коротше, я вам показав, що воно бере. Ну, може ще, не знаю, стоя включиться через неділю, не стоя. Ну, покажу, коротше, через неділю там, що, може воно одростать буде. А, бо я тут ось ще обробив. Ось, зараз покажу. Отут оці, де я копав, і тут пішло портулак, коротше, почав. Ось, о, дивіться, що з портулака, бачите?
Він усіяв, оце ж після дождів, воно все всіяло тут. Портулак, то вже з нього тут нема нічого. Як можете бачити. Я теж конкретно взяв, ось що я не ствол не прикривав, нічого я не робив. Прийшов так, прийшов вчора, бризнув оце по кругу отако і все. Отут ось теж я портулак ось бризнув, дивіться. Ось він. Бачите? Оце тут портулак був. А тут ось я не бризкав портулак, гляньте. Відрізняється? Ось я не бризкав, бо тут ось маленьке це, я побоявся, думаю, та ну, ось тут ще це уфошка. От. Я не став тут бризкати, не став навіть цієї, бо колби не було в руках ще у мене. І я не став бризкати. Ось воно. От вам портулак. І сусідній, ось дивіться, теж портулак. Бачите? Ну, тобто, це вже що від нього сталося? Нема нічого. От тепер вже точно все. Щоб не томить і не крутить відео, то не виставлять пізно увечері. Я вже зараз у 3 часа поставлю на собі на загрузку і часов у 6 виставлю вам уже зразу на показ, у 6 вийде. Та й все. Оце і на цьому, а ви собі думайте. Надо вам оце, не надо. Для себе я вже однозначно рішив. Для себе я, мабуть, ще я літерку візьму. Та й усьо. Та й буду працювати. Мені спина дорожча й руки. Ніякої там особої шкоди воно не наносить. Контактник він робить тільки по тому, по чому попадає. Не коріння, нічого він не вбиває. Ну і побачимо, коли воно там заново буде рости чи не рости, раз коріння не вбиває. Ну, я думаю, що це воно не вбиває коріння винограду і дерев, а ці, що зверху, ну, там воно в траві, воно, мабуть, йому там аліс, немає зверху маси цієї зеленої, то й корінню буде, мабуть, все. Якось так. На цьому все. До побачення. Не забуваємо про розіграш, пишемо коментарі. Приймаємо активну участь на каналі. Пока.